Вітаємо вас! Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, розділ «Комп'ютерна графіка». Сьогодні у нас четвертий урок, тема нашого уроку – особливості побудови опрацювання векторних зображень. Давайте з вами розпочнемо. Шостий клас. Ми з вами на минулому уроці встановили пакет програм OpenOffice, переглянули ті програми, які входять до складу цього пакету програм, і навіть відкрили і візуально подивилися, яким чином можна відкривати та зберігати файли у векторному редакторі Draw. Сьогодні ми з вами на уроці маємо більш детально познайомитися з інтерфейсом цієї програми. Що таке взагалі термін інтерфейс, якщо ви не знаєте? То інтерфейс – це сукупність засобів, методів, правил взаємодії, керування, контролю тощо. Можливо, це не дуже зрозуміле визначення і досить важко зрозуміти, про що йде мова, то простими словами я скажу, я впевнений, що ви зустрічали неодноразово інтерфейси. Інтерфейс – це є меню програми. Давайте з вами переглянемо, яким чином е, програма Draw відображається, коли ми її відкрили, і яке є вікно цієї програми. І так, подивіться, ну тут виділено три основні моменти. Це, безумовно, головне меню цієї програми. Далі, окрім головного меню, ось воно у нас знаходиться, де ми можемо зберегти, відкрити, додати якісь інструменти, переглянути довідку і так далі. Є ще е, панель властивості, да, тобто де ми можемо обрати властивості різних фігур, шрифтів і тому подібне. І є робоча область, да, тобто де ми створюємо з вами векторне зображення, і сьогодні його теж будемо створювати. Також бачимо, що є ось таке поле мініатюр. Да? Ну, тобто, дивіться, насправді ось так за картинками досить важко зрозуміти, що для чого призначено. Ми з вами будемо практично працювати, практично малювати. Ось тут навіть є панель малювання в OpenOffice Draw. І, ну, це логічно, оскільки це векторний редактор. І ось ми з вами не будемо розглядати ось теоретичні питання, якимось чином записувати. Будемо практично, практично працювати, і це дозволить нам навчитися створювати векторні зображення. Сьогодні з вами на уроці ми працюємо практично і створимо, як я вже на тому уроці зазначав, ось такий зошит. Це дуже простий проєкт, ми його швиденько створимо. Ось, но подивіться, І запам'ятайте саме ті інструменти, які ми будемо використовувати, коли створювати. І, можливо, спробуйте вдосконалити і порозбиратися з іншими інструментами до наступного уроку. Ну, якщо у вас буде на це час. А інакше ми обов'язково з вами розберемося зі усіма, з усіма інструментами. Давайте з вами переходити в програму OpenOffice Drive і створимо ось такий зошит з інформатики. І так, ми зайшли на робочий стіл комп'ютера. Перше, що нам необхідно зробити, це знайти іконку програми OpenOffice. Відкриваємо подвійним клацанням. Вона у нас запускається. Обираємо застосунок малюнок. Все, відкрили. Добре, ми потрапили в цю програму. Яким же чином створити зошит? Щоб його створити, нам необхідно зробити наступне. Перше, що ми робимо, беремо інструмент прямокутник. Ну, тут маєте на увазі, що ця панель інструментів, вона може бути, наприклад, винесена, як у мене ось зараз я зробив, або знаходитися ось в цьому місці. Да? Тобто, е, якимось чином не бійтеся, якщо у вас ця панель десь в іншому місці знаходиться. І так, беремо інструмент прямокутник, робимо, зробили. Зробили. Так, ну приблизно ось такого розміру. Добре. Далі, що нам необхідно зробити? Ми йдемо і шукаємо інструмент під назвою ефекти. Ось. І ось тут обираємо ефект, саме нам потрібен буде іскаження на російській мові. Ось. Тобто, яким чином ми беремо цей інструмент, нам пропонують програма зробити певні перетворення. Натискаємо так. Зробили. Добре. І далі, що нам необхідно зробити? Нам необхідно комбінацію клавіш, натиснувши на цей об'єкт, натискаємо на цей об'єкт прямокутника і натискаємо комбінацію клавіш контрол плюс С. Тримаємо клавішу контрол, натискаємо С. Це комбінація клавіш для тих, хто не знає. Копіювати. І після цього робимо наступне. Комбінацію клавіш контрол тримаємо плюс В. Тобто ми тримаємо контрол зажато і В натискаємо. Один раз, бачили, другий раз, Третій раз і четвертий раз. Все, ми нажали чотири рази контрол В. Добре, що нам необхідно зробити далі? Далі ми беремо, підводимо за куточок, з'являється ось така сітка. І відводимо. Відвели. Раз. Далі можна зробити трохи збільшити, наприклад. Яким чином можна це зробити? Натискаємо клавішу контрол так само і колесико на мишці, на маніпуляторі. Все збільшуємо. Далі натискаємо знову на аркуш. Знову з'являється палець. Піднімаємо. Далі натискаємо на аркуш, знову піднімаємо. І так, у нас чотири аркуші, все, зошит є. Що необхідно далі з цим зошитом зробити? Далі необхідно зробити наступне. Трохи зменшимо. І так, яким чином е, нам далі діяти? Ми, нат... ми натискаємо на верхній зразок нашого зошиту і обираємо колір. Ось тут заливка. Змінюємо колір. Давайте встановимо, наприклад, жовтий. Окей. Встановили. Далі збільшуємо. Знаходимо ниж, нижню обкладинку і так само обираємо колір жовтий. Обрали. Це тепер у нас воно трохи більше схоже на зошит. І оста- залишилося останнє. Що останнє нам залишилось зробити, це підписати, що це у нас зошит. Ставимо, обираємо інструмент текст. Ось. Або, до речі, можна зробити в іншому, по-іншому. Да? Ось ми вчимо сьогодні ще на уроки комбінації клавіш. Натискаємо на об'єкти, натискаємо, наприклад, клавішу еф два. Ось. Запустили, натиснули еф два, у нас теж з'являється курсор. І підписуємо. Зошит. Підписали, переміщуємо в потрібне місце. Те перемістили ми трохи. Так, все зробили. Добре, добре. Ну, можна ще додати зошит з інформатики. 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 Так, все добре. Тобто ми з вами ось досить швиденько, да, ось зробили ось такий гарний малюнок. Тепер його необхідно зберегти. Яким чином це зробити? Хто забув, нагадую, натискаємо файл, зберегти як. Даємо назву.
Вона у нас пропонує без імені, ну я даю, наприклад, зошит один. Зберегти. Обираємо потрібну директорію, я на робочому столі зберігаю. Зберегти, все, наш малюнок збережений. Тобто, дивіться, насправді ніяких складностей, да, ось створити ось такі навіть реалістичні в певній мірі векторні зображення, да, в якійсь мірі навіть з ефектом три D, якщо володіємо інструментами. Ми сьогодні з вами розглянули інструмент прямокутник, інструмент ефекти і обрали в ефектах інструмент, обрали з вами наступний інструмент, який називається іскаження. Да? Тобто ось таким чином ми з вами зробили швиденько зошит, ось такий. Зараз його зберіг, вже я зберіг. Давайте з вами підведемо підсумки. Безумовно, ви молодці сьогодні. Ви почали знайомитися з інтерфейсом, виконали гарну роботу. Я вам пропоную, окрім того, що ви ось за відео повторюєте зі мною, все ж таки у нас такий процес опрацювання графічних об'єктів та створення графічних зображень. Це творчий процес, тому можете експериментувати з інтерфейсом програми, пробувати, ви багато цікавого дізнаєтеся. Ну і, безумовно, підписуйтесь на наш канал, продовжуємо навчання. До нових зустрічей!